Так, ну що, друзі мої, доброго дня. Нарешті настала та година, яку я чекала. Чекала, коли розстелиться моя мімозочка. Ну ось, нарешті цей час настав. Я е, була в хаті, приходжу, дивлюся, а ми вже щось ведемо себе дуже неспокійно, дуже прям витанцьовуємо, <clears throat> хвоста задираємо. Ну, як ми всі розуміємо, то найближчим часом у нас з'явиться маленьке телятко. Нехай Господь благословить нашу мімозу, теляточка і нас допомогти їй у цій нелегкій справі. Ну що, друзі, зараз у нас майже двадцять одна година. Ми народили. У нас хлопчик. Ось який гарнюнічкий. Дуже схожий на свого батька. Ось наша матусечка. Ось така дитинка у нас народилася. Чоловік допоміг. Дитинка не маленька, дякувати Богові. Полежи, полежи трошки, не вставай, не вставай швидко так, не вставай. Угу. Ну ось, нове життя. Поклали біля матусі, так як і має бути, щоб мама його трішки полизала.
Всім ворогам на зло. Нове життя продовжується.
Життя триває. Ось така симпатюлька.
Копія папа.
Угу. Весь татка. Боже, як приємно дивитися. Да. Так. Та снимай, мне такие тут подаються. Корова.
Не спіши, хай.
Отак. Там вже потемніє.
Класно так, ребята, вообще супер.
Потемніє ще трохи.
Чекаємо вітання і лайків.
Перший лайк пішов.
<laughs> Другий лайк. Так, ну ми вже хочемо і вставати. От отак. О. Так, друзі, у нас зараз, вибачаюся, але буде вже е, обідня дойка наступного дня, тому що вчора, е, коли наша мімозка отелилася, е, ми не стали знімати доїння. Ви самі розумієте, що таке доїти первідку. Е, і пробували антибрик, і так доїли. Ну, в общем, зараз що зможу, то покажу наше доїння. Так, друзі, ну апарат ми підключили. Фух, доїмося. Вибачаюся, бо ногами дригаємо. Чоловік он стоїть, гладить. Дертюшки трішки ми все одно сипемо. Макуху не даємо, тільки дерть, сіно і вода. Одна мисочка дерті. Ось так потихеньку ми стоїмо, доїмось. Доїти ми будемо її, зараз порахуємо, пів шостого, в десять, час, в тринадцятій годині, тоді о сімнадцятій і майже о двадцять першій. От три дні для первідки ось таке у нас буде доїння. Так, то, мабуть, там у нас ночка трішки рогами мотиляє. Так, доїмось, доїмось, доїмось. Так, друзі, зараз будемо кормити нашого хлопчика. Ось наш хлопчик. Кормимо його із соски. Вибачаюся, мої відео складаються з кількох частин.
М, тому що відразу все засняти і показати не виходить. Якось будемо трішки так. Так, розказую, малому я, малого я кормлю тричі на день. Даємо поки що по літру молока. Я розумію, можливо, це й мало, але, друзі, я дуже боюся, щоб у нього не було поносу. От перше молозиво я дала йому, туди трішки наливала кип'ячену воду. Після минулого разу, всі ви, хто дивився моє відео, коли в нас не стало телички Брауншвіц, я не знаю, яка то була причина, що її не стало, але, можливо, було дуже густе молозиво і став у неї шлунок, і ми нічого не змогли зробити. Мені посовітували перше молозиво додати трішечки кип'яченої водички. Ну, цей разочок я так і зробила. Це тільки було, коли перше молозиво. Але вже ось далі, то ми п'ємо просто молозиво. Коровку ми свою доїмо, зараз, друзі, скажу вам, о, майже о шостій ранку, о десятій годині дня, о тринадцятій, там десь з тринадцятої до тринадцятої тридцяти, а потім о сімнадцятій годині і майже в двадцять одну годину. Поки що троє суток подоїмось так, вимечко припухше. Ну, дай трошки мені соску сюди. Розказую так. Ось ми, ай, вибачаюсь, тут трошки у нас, трошки, трошки десь щось знімаю, що не знімаю. Ну, ось так будемо. Допомагати сьогодні хлопців моїх нема, камеру тримати нікому. Ну, ось, п'ємо ми з соски поки. Так, от так, от так. Мордяха наша п'є молоко. Так, дружочок наш іде на продаж. Так що, друзі, можливо, кому цікаво, ми знаходимося в Дніпропетровській області. Може, кому потрібен наш хлопчик. Ось такий. Таке чудо. О, упала наша. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай, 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 давай. Ну, допиваємо молоко. Все, пустенько. Ну, все, друзі мої, дякую за перегляди. Далі буде.